Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хтось з вас написав буквально ось недавно, що у Путіна зупинило серце, правда це чи ні. Ви знаєте, я знайшла інформацію, дійсно дуже багато. Вона вже, я так розумію, вчора ввечері прозвучала. І дійсно, навіть Соловей теж говорить, у Путіна остановилось серце, но його откачали. Ось якось так. Хтось пише, упал с кровати, корчился в судорогах. Так, да. І так, давайте подивимося. І так, почуття Путіна на даний момент. Угу. Зрозуміло, не дуже добре, дійсно, карти показують, але, бачите, все рівно йде на виздоровлення. Ось показують карти, так? На даний момент, але все йде якось, ну, в принципі, тут теж показує, що він десь, ну, я так скажу, під охороною, в закритому якомусь, ну, не те, що приміщення, а якійсь території, ось, де <laughs> просто так туди ніхто не проходить. Тепер давайте подивимося. Угу. Тільки свої. Ось, свої, ну, свої ви розумієте, що це таке свої. Ті, хто охорона там, чи ще хтось, ті, хто дійсно. І так, давайте подивимося, чи був у нього, зупинялося в нього серце. Ви знаєте, да, зупинялося ненадовго. Ось, але я так бачу, що його відкачали, да, зупинялося. Можна сказати, серце зупинялось ненадовго. Я спочатку, відверто вам скажу, думала, що це може бути ІПСО, що це може бути для того, щоб, ну, трошечки сколихнути, щоб всі переживали. Ось. Але дійсно, карти показують, да, був якийсь період, знаєте, в підвішеному стані, не знали, виживе, не виживе. Ось, і дійсно відкачали його, відкачали. Хтось питає, чи доживе він до Нового року. Я такі речі взагалі-то не люблю дивитися, але подивимося. Ну, дивіться. <clears throat> Якщо зчитувати конкретно карти, то карти кажуть ні, не доживе. Не доживе. Але мені таке враження, що його викарабкають все рівно.
Якщо ці дві карти брати, так, не доживе до Нового року. 23 і 24 рік. Саме цей перехід, от лишилося там, я не знаю, зараз скажу, місяця два, два з кусочком, два з хвостиком, так? Ось, але я бачу, що тут його викарабкають. Навіть що карти кажуть, що не доживе. Чомусь у мене таке враження, що він все рівно, як би це сказати, все буде з ним у порядку. Хоча ми вже про це говорили, що нічого не зміниться, якщо Путін здохне. Нічого не зміниться. Ось якось так. А давайте подивимося. Давайте подивимося. Якщо його не стане, що міняється для України? Ну, в принципі, карти показують перемогу. Але я вважаю, що переміна одного диктатора на іншого, тому що у них там, дивлячись, хто до влади прийде, але на якийсь час можна сказати, що у нас буде перемога. Ну, скажімо так, 1,5-2 роки після смерті Путіна може бути, що в Україні буде спокій, але не більше, ніж 2 роки. Тому що ця країна підніметься і рано чи пізно і надалі буде нас тероризувати. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!